Друзі, всім привіт! Мене звати Саша і я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Нещодавно в своєму телеграм-каналі я опублікував досить цікаву стратегію, за допомогою якої мій підписник виграв шістдесят тисяч гривень всього лиш за тиждень. І це все реально. Ось зараз на екрані ви можете бачити скріншоти його виграшу. І в цьому відео я вам хочу показати, як працює дана стратегія, як все правильно налаштувати та як за допомогою цієї стратегії може заробити кожен. Друзі, також не забуваємо підписуватись на мій телеграм-канал, в якому я вам даю повноцінне навчання, аналітику та сигнали. Посилання на мій телеграм-канал є в описі до цього відео. Отже, друзі, перейдемо до нашої платформи. Друзі, перед собою ми бачимо платформу Pocket Option, та я хочу вам показати, як правильно налаштувати чарт для нашої стратегії. Переходимо в типи графіків, вибираємо свічку та інтервал часу тридцять секунд. Далі переходимо до індикаторів, вибираємо чудовий осцилятор та два рази, обов'язково два рази вибираємо ковзну середню. Раз, два. Переходимо до їх налаштувань. Перша ковзна середня, період у нас буде п'ятдесят і вибираємо ві ем ей. Стиль вибираємо білий. Мені зручніше, наприклад, білий. Зберегти. Переходимо до другої. Тут вибираємо двадцять і також ві ем ей. І мені зручніше, коли вона, наприклад, рожева. Далі переходимо до налаштувань осцилятора. Короткий період ставимо шість, довгий період тридцять чотири. Стиль можна зберегти такий, як він є, в принципі. Ось. Далі ми вибираємо, чим ми будемо торгувати. Друзі, ми знайшли прекрасну валютну пару для нашої стратегії, це є мед до ю ес ді. Тобто, по першому сигналу ми бачимо, що одна ковзна перетинається з іншою та рухається вниз. Також по осцилятору ми можемо бачити, що угоду потрібно продавати. Так, сьогоднішній наш деп – це дві тисячі гривень. Я думаю, половину буде поставити цілком доречно перше. Так, ставимо на хвилину часу і продаємо. Супер, друзі! Як ви бачите, дана стратегія відпрацьовує себе повністю, плюс тисяча дев'ятсот двадцять гривень. Друзі, як ми бачимо, по цій валютній парі осцилятор показує нам купляти угоду, але по першому сигналу по ковзні ми бачимо, що угода йде вниз. Тобто наша стратегія не факт, що спрацює цього разу, тому шукаємо наступну валютну пару. Друзі, ми трішки пошукали і знайшли наступну валютну пару, яка буде нам підходити. Це є австралійський долар до швейцарського франка. Бачимо, що по першому сигналу, по нашим ковзним, одна перетинає іншу та йде вниз. Також осцилятор нам показує, що угоду потрібно продавати. Давайте цього разу ми поставимо суму нашого виграшу тисяча дев'ятсот двадцять та продаємо нашу угоду.
Друзі, як ми бачимо, дуже ризикована угода, але, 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 але ми знову перемогли, друзі, плюс три тисячі шістсот вісімдесят шість гривень. Друзі, як ми бачимо, наша стратегія відпрацювала себе вже двічі за сьогодні. Тому давайте попробуємо зробити це ще раз. Ось, друзі, ми знайшли валютну пару канадський долар до японської єни. Бачимо перший сигнал вниз, ковзна йде. По осцилятору показує, що потрібно угоду продавати. Давайте поставимо три тисячі гривень зараз та продаємо нашу угоду. І ми знову перемогли п'ять тисяч сімсот шістдесят гривень. Я вважаю це прекрасним результатом на сьогодні. Друзі, але головне, що я вам можу сказати, трейдинг – це є великий ризик, і все робити потрібно помірковано. Тобто ми бачимо, що на даній валютній парі ми могли би ще відпрацювати одну угоду, але чи це доцільно, не скажу. Друзі, як ми бачимо, стратегія відпрацьовує себе просто ідеально. З депозиту дві тисячі гривень ми сьогодні виграли майже сім з половиною тисяч гривень всього лише за десять хвилин часу. І це зможе зробити навіть новачок. І ще, мені прийшла одна чудова ідея в голову. Ці сім з половиною тисяч гривень, які ми виграли, я хочу розіграти між вами. Що для цього потрібно? Підписатися на цей YouTube канал, поставити лайк під цим відео, написати будь-який коментар та написати мені в Телеграмі в особисті повідомлення. І також не забувайте підписуватись на мій безкоштовний телеграм-канал, в якому є повноцінне навчання, аналітика та сигнали. Всім вдалих угод, до зустрічі!